Люденьки, всім привіт! Що у нас сьогодні? У нас сьогодні перший масляний сервіс моєї нової, <laughs> нової, старої <laughs> Audi а чотири. І чому я знімаю це відео? Тому що з цим сервісом є певне питаннячко. Зараз розкажу яке. У даного автомобіля немає української мови в меню. Коли мені скидали по ньому інформацію, то я на екрані побачив, що там щось до сервісу дев'ять тисяч триста кілометрів чи щось подібне. Ну, в принципі, стандартна ситуація, коли у автомобіля на підході сервіс, але він тут був не на підході. <laughs> Коли я, значить, перевів мову тут з німецької на англійську, я побачив, що з сервісом у нас, що сервіс у нас due, has been due, тобто він протермінований на десять тисяч вісімсот кілометрів. І це враховуючи те, що сервісний інтервал на Audi в Німеччині тридцять тисяч кілометрів або раз на два роки має бути проведений, саме по оливі в двигуні. Їду, аби доїхати, <laughs> хрещу пальці, і дуже хочеться побачити в двигуні не якесь желе, а ну, нормально відпрацьоване мастило. Коротше, їдемо, дивимося, що там буде. Двигун то у нас що? Двигун то наче ще шепче, але тут ні щупа немає, нічого, щоб подивитися в цілому, хоча б який там стан того мастила. Рівень є, рівень повний, але, можливо, його долили. Коротше, погнали. Я ще вчора на ній їздив в Житомир, в процесі записував відео, <laughs> намагався зробити найекономнішу витрату пального на цьому автомобілі, але їхав я так економно не тільки через те, що хотілося дізнатися, що вона може мінімум, а й через те, що мені дійшло, що це все ж таки десять тисяч чотириста кілометрів не до сервісу, <laughs> а вже після сервісу. Хоча маю сказати, що з Німеччини я зустрічав із Нідерландів, траплялися автомобілі іноді при перевірках з сервісними інтервалами в шістдесят тисяч, але зауважу, якщо ці шістдесят тисяч автомобіль проїжджав на рік, тобто, ну, мабуть, вони щось там знають. В Audi тридцять тисяч і два роки записано сервіс, Volkswagen такі ж самі двигуни, тридцять тисяч і один рік сервісний інтервал. Трошки дивно. Але, коротше, я навіть при цьому трішки себе не впевнено почуваю. Їдемо, дивимося, що випадатиме там з піддону.
На заміну я їду на Bosch сервіс, хоча попередньо я рахувався Шкода Volkswagen, але, чесно кажучи, трішки покусала мене ціна <laughs> за таку процедуру. Саме тому я вирішив записатись на Bosch, у них трішки дешевше, і маю надію, що не гірше. Я, в принципі, Audi тут немає офіційного дилера у Рівному, Хмельницький або Львів найближче. Для такої процедури їхати аж куди сенсу не бачу. Хотів зробити самостійно, але ще в мене не готовий комплект для самостійної заміни, трішки все з'їжджається, то буду трішки пізніше вже показувати, як то робити на цьому автомобілі. Бо купив Audi, дорога машина, а грошей нема, обслуговую тепер сам. Що там, котику? Будемо масло міняти, ні? Чи геть після свят? Боже, яка вона низенька, блін. Я тут вже сам як майстер. <laughs> Мені видали жилетку. Хожу тепер. Зрізать, подивитися. Не блищить нічого. Ну от. Раз.
Бо ще одна така є трошки вища.
Раз, раз, раз. Ну, потрошку є.
Не дуже критично, бо деталі ті, що труться, в будь-якому випадку є.
Да, та я рік назад у мене там з пробігом триста машина була, то там прям фільтр такий був.
Да, да.
От яскраво доволі таки одна.
Да. Є, є вкраплення, тут, тут. Тут сто шістдесят чотири, да?
сто дев'яносто два. Я мав надію, що я знайшов щуп, але, <laughs> але це не щуп. А якщо туди щуп вставить?
І сервісний чуп. Ну, зараз спробую дати.
Можна ж, да? Оце да. А я думаю, що права сторона так низько стоїть. А, а реально лопнуто. А я ліва ні? Ліва ціла. А я за оливу турбувався в двигуні. Тут підвіску треба робити. Сухий, хоч не тече.
Ну, то трохи запотівання якесь, ну то більше на, на тосол схоже, наче, да?
Ні, це масло.
А, то з піддону. Ага.
Якісь невеличкі.
Трошки з піддону. А так в цілому все добре, да?
Да, вода, вода тут є.
А це датчик, це у нас щуп чи це температурний? Чи...
Ні, температури.
Ага. Та то не страшне.
Ну.
Поки що воно не дуже. Цікаво, що там за жижа буде зараз.
На колір чорний.
<laughs> Та вона вже через тисячу кілометрів там така чорна, як вугілля.
Ну, навіть п'ятсот, двісті дев'яносто, да.
Ну, да, там пару регенерацій і все.
Машина.
Дизельна машина, якщо масло чорне, значить воно працює.
Ух.
Угу.
Чорненьке, ну хоч не желе.
Ну да.
Ну, хоч ріденьке, це вже радує. Не дістало. <laughs> Коротенький.
Ну, ось, да, да.
Ледь-ледь на самому мінімумі.
Е, Написано п'ятсот двадцять три. От стоїть на п'ятсот двадцять три, да, щуп, щуп.
п'ятсот двадцять три?
От, ну, от як такому щупу можна довіряти?
Ну да.
Ну, я не вірю, що воно просто прямо просто набігло.
Може воно там ще тече просто. Ну да.
Ну,
<laughs> Коротше, на мінімумі.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Все окей. Працює, торохтить. Ролики шелестять, треба поміняти. <laughs> Все добре. Коротше, біда з тим рівнем оливи, тому що немає щупа, щуп електронний. І щоб побачити на сервісі, скільки залили, треба... Ну, автомобіль пише на екрані, що дві хвилини треба, щоб він попрацював, і тоді він зрозуміє по датчику, скільки в нього там оливи. І зараз цим потім можна гратися дуже довго, <laughs> тому що ти доливаєш сто мілілітрів, заводиш, чекаєш дві хвилини. Мало, йдеш, перевіряєш ще, тому що якщо переллєш, <laughs> то буде неприємно. Так, а сервісний інтервал то був п'ятнадцять, чи то поміняли?
е, скинув сервіс, він написав, що п'ятнадцять.
Ага, тобто попередньо було, може, п'ятнадцять, і після п'ятнадцяти вона проїхала, переїхала на десять вісімсот. А воно й досі пише, що, да? десять вісімсот.
п'ятдесят дев'ять, да.
А, запам'ятала зараза.
Мгм. Ну, пробуємо комп'ютером.
Та то можете не це, я можу сам погратись потім. Просто що цікаво, що показує, що протермінований був сервіс навіть після того, як скинули <laughs> вже після заміни.
Ну да, значить,
Хоча гарантія вийшла, пробіг уже якби не гарантійний, але все рівно світить, пише.
ну, да.
Ти диви, яка. Ну, не знаю, думаю, що лопнула пружина підвіски.
А я ще думаю, чому так машина низько стоїть? Думаю, ну окей, S-Line підвіска, але ходив, сумнівався. От <laughs> сумніви і розвіяли на сервісі. А, вгадали з першого разу. Супер. <laughs> Я вас вітаю. А воно туди щупи не поставиш. Заважатиме кришка. От як придумали. Кажу, щупи не поставиш, якщо там замовить від Passat чи Octavia. Так, а коли заглушили, просить ще масла. Вже з'їла кудись, поки на холостому попрацювала. <laughs> Жартую, але такі танці з бубном з цими AUDI, тому що електронний щуп, ну йому тільки так можна визначити.
Going off of my meds, no I'm not giving up, no I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through
Ну що, півтори годинки і сервіс готовий. Трішки довше на AUDI з цим приколом зі щупом, що доводиться додатково вимірювати, доливати потім і тільки потім чекати, поки воно покаже рівень. Це забрало декілька десятків хвилин і, в принципі, все. Тобто різниця між там Volkswagen, тільки там положення масляного фільтра. І, по суті, все. Дізнався про те, що треба пружину замінити. Порахували заміну ГРМ виключно по роботі на цьому автомобілі п'ятнадцять тисяч гривень, тому що знімається вся морда. Це ГРМ і помпа може бути одночасно замінено. Але м- попереду розмитнення ще цього автомобіля. Тому поки що він буде відігнаний на митний термінал. Найголовніше — це зроблена заміна оливи. І через те, що вона була зроблена з запізненням, переїздили на ній, я планую зробити там трішки покатаюсь, може до тисячі, і зроблю заміну ще раз, щоб не використовувати там якихось присадок, як люди дуже часто якби питають і роблять, тому що олива моторна, вона сама має присадки для очищення, тому якщо треба щось почистити, простіше замінити просто раніше оливу ще раз. Така моя думка. По сервісу чотириста сімдесят п'ять, у мене тут на Bosch сервісі вже не перше обслуговування, там накопичуються бонуси, то мені воно обійшлося з оливою, до речі, Shell вони заливають, офіційна, оригінальна, яка завозиться в бочках. А, мені обійшлося три тисячі шістсот, що доволі таки непогано. А, і це ще я плюс літр взяв на доливку на всякий випадок, мало що може трапитися. І це долили мені дистильованої води ще в охолоджуючу систему, бо нижче мінімуму якраз було. Ну, от якось так, три тисячі шістсот плюс ще фільтр поміняю самостійно. Ну, сервіс типу п'ятірочка на AUDI, олива фільтри.
Якось так. Так, фільтр оливи Bosch, олива сказав Shell. Коротше, такі новини по Audi, по цінам, по тому, як воно тут все робиться. <laughs> Для мене трішки по-новому у порівнянні з Volkswagen. Трішки. Ні, це не все. Якщо інтервал по заміні оливи тут скидається прямо з от, Oil Change Interval Reset з екрану мультимедіа, то інспекційний сервіс я ще не знайшов, коротше, швидких клавіш, як тут це все зробити, тому поліз в Service Soon Warning, в діагностику, коротше, B D eleven Oil Oil Inspection Service Interval. А ну-ка, триста шістдесят п'ять днів. Активація. Oil Service, а, Inspection Service Reset. От я поспішаю завжди. Reset. Є, нарешті той ключик зник. І тут також тридцять тисяч кілометрів інспекція, п'ятнадцять тисяч кілометрів oil change. То якщо тут п'ятнадцять тисяч стандартний інтервал стояв, виходить, що я, що автомобіль переїздив десять чотириста, це, мабуть, двадцять п'ять чотириста мало бути, що, в принципі, при сервісному тридцять не так і страшно. Це мої здогадки. Не знайшов я в історії останній раз, коли це все робилося, тому будемо, будемо робити, вже будувати свою історію обслуговування. Погнали. Так, через двісті кілометрів відкачуємо частину масла, яке вже чорне. Тобто ми двигун помили дуже гарно. <laughs> Отак робиться часткова заміна масла. Я паралельно ще знімаю інтеграцію для Shell, бо ми сюди що попередню Shell заливали, що зараз тепер Shell тільки з каністри заливаємо. І не скажеш, що двісті кілометрів тому щось міняли. Погнали кататись, розмитнюватись будемо далі, робити сервіси і буду про це все знімати. Вам дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, пишіть все внизу. І до нових зустрічей.